Зараз я на одному з наших об'єктів, і зараз буде невеличкий огляд ось цього мангалу. От закінчили роботу над таким мангалом, який ми проектували ще кілька років тому. Зараз можете бачити вже готовий результат. Тут я ставлю ще фотографії візуалізації, як було задумано, як реалізували. Фактично, можна сказати, що один до одного. Десь дев'яносто п'ять-дев'яносто сім процентів, так само, як в проєкті. Тут у нас невеличка робоча зона з мийкою, з додатковими тумбочками для зберігання, з органайзерами. Покриття виконане з такого от жовтого граніту. Мийка така лита суцільна. З цього боку у нас внизу місце під дрова. Ось тут у нас пічка, така, можна пекти піцу, можна пекти хліб. Тут у нас коптильна, можна коптити рибку, м'ясо. Знову ж таки місце на дрова, мангал. Такий великий, широкий. От на шашличок. Тут у нас місце передбачено під окремо стоячий тандир. Це така от бочечка, хто не знає, я також ставлю фотографію. Ну і дві такі топочки з нагрівальними елементами, з такими зверху, як в народі кажуть, бляти. От, більший на казан. Ці кільця знімаються і можна зробити на великий казан діаметр, і на менший казан можна зняти тільки оці два кільця, і можна якусь невелику посудину поставити. І тут так само. Тут просто два нагрівальних елементи такі. Ну, зрозуміло, що тут сама топочка, тут чистити від попелу. Також у нас є підсвітка. І витяжка, що немаловажно, інтегрована повністю в таку декоративну конструкцію з такою отковкою. Тут у нас ідуть вентилятори, решітки і фактично, якщо якась там пара є, хоча сама альтанка розташована на вулиці, але якщо дуже буде диміти, то включаємо витяжку і вона добре все витягує. Ось тут камінь, такий білий, елементи ось тут з травертину. Також виконана різьба по каменю, по травертину, такі декоративні елементи, такий орнамент. Шапка сама така цікава. Фактично все, все вдалося відтворити як, як в проєкті, один в один. Дуже гарні такі ці елементи. Ну, часто замовники на тому економлять і спрощують, а тут якраз та ситуація, що замовник Відтворив все в один в один. Майстри також постарались, звичайно. Підрядники постарались, тому що все відповідає проекту, і це якраз та ситуація, коли дизайнер, архітектор задоволений від отриманого результату, від того, що, що вийшло. І, чесно кажучи, тут навіть не хочеться шукати якісь негативні моменти, тому що все настільки класно виглядає, настільки добротно. От, ще вам покажу вам такий ракурс. І покажу ще орнамент. Цей орнамент вночі підсвічується. По периметру у нас ось тут іде підсвітка. І оцей барельєф. Це також робили на Ч П У, робили три де-модель в програмі. І на Ч П У вирізали нам отакий рельєф один в один, також як, як у нас був на візуалізації. Як вам така альтаночка з таким мангалом, фактично з таким мангальним комплексом, я б навіть сказав. Тут фактично можна готувати будь-які страви, себе ні в чому не обмежувати і насолоджуватись природою. Тому що далі в нас там є басейн, там ще є такий господарський будиночок, тут у нас банька, тут ми теж робили дизайн інтер'єру. Цю будівлю ми проєктували, також проєктували тут ландшафт, приймали участь в реалізації. В цьому будиночку доробляли також дизайн. І тут фактично, стоячи біля мангалу, готувати, можна готувати, спілкуватися з гостями. Діти можуть бігати по галявині. Коротше, бомбезно. Як вам такий мангал? Хотіли би собі такий? Напишіть в коментарях, а краще звертайтеся до нашої студії, ми обов'язково вам запроектуємо такого плану мангал. Можливо, у вас там будуть якісь інакші побажання, але тим не менше, от такі речі можемо проектувати і можемо реалізувати. Всім па-па!